А замислювалися коли-небудь, як ми підсвідомо перемикаємо свою мову? От з друзями один стиль, на роботі зовсім інший, а в офіційному листі взагалі третій. Здається, це відбувається якось само собою, але насправді за цим стоїть ціла система.
Ну справді, просто уявімо на хвилинку сонет, написаний мовою юридичного документа. Звучить якось дивно, правда ж? А все тому, що кожна ситуація вимагає свого особливого мовного вбрання.
Так от, давайте зануримось у цю тему. Можна сказати, що в мови є такий собі величезний гардероб, і для кожної події, чи то невимушена розмова з друзями, чи серйозна наукова конференція, там знайдеться ідеальний костюм. От саме ці костюми і називають функціональними стилями. Ну що ж, давайте зазирнемо в цю шафу.
І почнемо, мабуть, з найяскравішого і найвиразнішого вбрання. Це художній стиль. Це мова, яка говорить не просто фактами, а почуттями та картинами.
Його ключове завдання – не стільки поінформувати, скільки вплинути на уяву, на емоції. Він ніби малює в голові читача чи слухача живу картину, використовуючи для цього всю-всю палітру мовних фарб.
І знаєте, що цікаво? Цей стиль має свої улюблені інструменти. Він обожнює конкретику, все, що можна побачити, почути, відчути. Саме тому тут так багато назв рослин, тварин, природних явищ. І ці слова, пройшовши крізь фольклор, крізь твори класиків, вони немовби накопичують нові й нові значення, стаючи просто неймовірно глибокими.
Гаразд, відкладаємо це ошатне вбрання і беремо щось на кожен день. Це наш найзручніший повсякденний одяг – розмовний стиль.
По суті, з нього все й починається. Вміння вільно, доречно спілкуватися в побуті – це та основа, той фундамент, на якому тримається вся наша комунікація. Чесно кажучи, без вільного володіння цим стилем важко бути впевненим співрозмовником у будь-якій іншій ситуації.
Але тут є і певні ризики. Повсякденне мовлення, воно ж як губка, легко вбирає в себе і жаргонізми, і, що особливо поширено в нас, так званий суржик. Тому вміння тримати свій розмовний стиль у чистоті – це, без перебільшення, справжній показник високої культури мовлення.
Так, а тепер давайте змінимо зручні джинси на строгий діловий костюм. Зустрічайте мова структури, точності і авторитету.
Тут усе серйозно, жодних емоцій чи двозначності. Його територія – це закони, накази, договори. А головна мета – максимально чітко регулювати відносини, де кожна кома, кожне слово має вагу.
Різниця, погодьтеся, колосальна. Якщо розмовний стиль – це така собі легка, переважно усна бесіда, то офіційно-діловий – це вивірений до останньої літери письмовий документ, де кожне слово має свою юридичну силу.
Наступний екземпляр у нашому мовному гардеробі – це, скажімо, білий халат дослідника. Науковий стиль – стиль ясності, об'єктивності і, звичайно ж, передачі знань.
Яка тут головна місія? Передати складну інформацію з максимальною точністю, щоб не виникало жодних сумнівів чи неясностей. Це мова фактів, термінів, доказів і чітких класифікацій.
І це ж не щось таке далеке для академіків. Зовсім ні. Науковий стиль ми зустрічаємо постійно, скрізь, де є систематизовані знання. Від звичайного студентського реферату до серйозної монографії, від шкільного підручника до статті у фаховому журналі.
Ну і наостанок, останній, але, можливо, найдинамічніший стиль. Це такий собі мовний хамелеон, який дуже вміло поєднує в собі риси всіх інших.
Це мова, яку ми чуємо з екранів телевізорів, читаємо в газетах, слухаємо під час громадських виступів. Його мета не просто розповісти, а й переконати, сформувати певну думку і, зрештою, спонукати до якихось дій.
І його така гібридна природа просто очевидна. Публіцистика – це такий собі мовний коктейль. Вона бере образність у художнього стилю, точність у наукового, іноді навіть строгість в офіційно-ділового. І до всього цього додає власні унікальні прийоми для впливу. А сфера його застосування просто величезна. Від серйозної аналітичної статті до гострого сатиричного фейлетону. Від звичайного випуску новин до якоїсь полум'яної промови з трибуни. Ну скрізь, де слово звернене до широкого загалу, панує саме він.
Отже, що ми маємо в підсумку? Кожен стиль – це унікальний інструмент у нашій мовній скриньці. І справжня майстерність полягає не в тому, щоб просто знати багато слів, а в тому, щоб для кожного завдання вміти вибрати правильний інструмент і вправно ним скористатися.
І наостанок просто питання для роздумів. Який із цих стилів є найсильнішою стороною, а над яким, можливо, варто було б трохи попрацювати? Адже що ширший і різноманітніший наш мовний гардероб, то впевненіше ми почуваємося в будь-якій ситуації.